Чи вже відомо, чим саме ворог атакував регіон сьогодні?
Сьогодні Вінниччина зазнала масового обстрілу. двадцять вісім Б П Л А летіли над Вінниччиною. Дякую силам П П О за те, що вони відпрацювали по повітряним цілям, але, на жаль, ми також і маємо влучання по промисловим об'єктам цивільної інфраструктури і по житловим будинкам.
Що відомо про стан поранених? Чи досі актуальна ось ця цифра восьмеро уражених людей?
Так, у нас восьмеро потерпілих, з них п'ять з опіковими травмами. Ми щойно відвідували наше опікове відділення Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова, де їм надається допомога. Там двоє у важкому стані. Ми спілкувалися з рідними і близькими, а також з іншими потерпілими. Ми пояснили їм про те, що усі, хто постраждав сьогодні, вони від У В К Б О О Н через громадську організацію «Право на захист» отримують допомогу в розмірі десять тисяч вісімсот гривень на кожного постраждалого та члена їх сімей.
Отже, знаємо, що атаковано інфраструктурні об'єкти, цивільні об'єкти. Чи можна поточнити, що саме і чи вдалося вже загасити ось цю величезну пожежу, яка вирувала на місці обстрілу зранку? Щойно ми бачили її кадри на екрані.
Так, станом на зараз ліквідовано усі пожежі. Вони були в кількох локаціях по місту Вінниця. Зараз тривають розбір конструкцій і ліквідація, власне, наслідків. Я хочу сказати, що загалом для ліквідації пожежі було задіяно сто вісімдесят дев'ять осіб особового складу Головного управління Д С Н С, Головного управління Нацполіції, Нацгвардії, а також представників комунальних служб, сорок одна одиниця техніки, в тому числі був залучений пожежний потяг від Укрзалізниці. Я дякую усім хлопцям і дівчатам, які тут працювали зночі, і станом на зараз пожежі ліквідовано, і ми працюємо далі над фіксуванням наслідків. Також хочу сказати, що сьогодні по області постраждали і житлові будинки, загалом дев'ятнадцять приватних домогосподарств постраждало. Є дві будівлі, які зазнали значних руйнувань, майже е, знищені. Решта різного ступеню ушкоджень, і покрівля, і е, вікна. Е, На зараз в усіх громадах працюють представники від комісії спільно з органами місцевого самоврядування для фіксації наслідків, щоб в подальшому прийняти рішення про допомогу постраждалим людям.
Я дякую вам за подробиці. На прямому зв'язку зі студією Т С Н була Наталія Заболотна, заступниця голови Вінницької обласної військової адміністрації, про російські удари по цьому регіону.